Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я дуже радий сьогодні вітати мою гостю, а це Валентина Романівна Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Пані Валентино, радий бачити вас в нашій студії.
Вітаю навзаєм.
Доброго дня. Ми сьогодні будемо говорити про, знов-таки, соціальний пакет, про соціальні підтримки, і в даному випадку ми заакцентуємо свою увагу в нашій розмові, заакцентуємо на ветеранах. От найперше запитання, куди треба звертатися військовим після демобілізації?
Після демобілізації слід звертатися в нашій громаді досить успішно запроваджений сервісний офіс у справах ветеранів. Там працюють фахівці із надання супроводу ветеранам та демобілізованим особам.
Угу.
Це в першу чергу. Також існує у нас і управління ветеранської політики, тому саме з цих таких людей, управлінь потрібно починати. Це є також і управління соціального захисту населення, соціального спрямування, де також можна дізнатися все необхідне, з чого починати, а саме фахівці соціального супроводу ветеранів нададуть послугу супроводу, яка буде включати і консультування, і інформування, тобто будуть займатися з тим ветераном чи ветеранкою, яка вести його, надавати повністю супровід.
Угу. Вести, яка, да? Угу. Пані Валентино, ще раз нагадайте, будь ласка, це ж ви маєте на увазі звертатися в прозорий офіс.
Так, вони розташовані в прозорих офісах.
Де вони розташовані і коли працюють? Будь ласка, нагадайте ще раз нашим глядачам, слухачам.
На сьогоднішній день фахівці соціального супроводу, вони працюють в нашій комунальній установі, це Вінницький міський центр соціальних служб, але для зручності ветеранів та ветеранок, членів сімей загиблих, померлих, тобто ті, які звертаються люди до нас, звертатися на робочі місця, які є в прозорих офісах соціального спрямування, це Космонавтів 32-й поверх, Департамент соціальної політики, управління соціального захисту Правобережне та управління соціального захисту Лівобережне на Замостянській 7, також другий поверх. Також є і робоче місце у управлінні пенсійного фонду. Недавно ми відкрили віддалене робоче місце в Вінницьких хуторах для зручності для тих ветеранів, членів їх сімей, щоб вони отримали таку послугу, роз'яснення і консультації саме вже на місці, в тій громаді, де ми зробили робоче місце.
Угу. От саме про віддалені робочі місця хотів вас запитатися. Ну, вибачте, зірвали з язика. Хотів запитатися, ну, тому що ми три основних, якби наші знаємо, а що з віддаленими територіями? Які вони віддалені території?
Це Вінниця, Вінниця, так.
Це наша Вінниця. Це ж наша Вінниця. Але для того, для зручності районів, щоб не їхати спеціально в центр, можна отримати такої самої якості, такої самої повноти послугу безпосередньо в себе на місцях.
Так.
Продовжуємо тему ветеранську, і що мене цікавить? Мене цікавить ось такий напрямок, як соціальний супровід при влаштуванні на робочому місці.
Коли розпочинається надання оцієї соціальної послуги?
На черговій сесії в березні місяці було прийнято положення з, скажімо, змінами саме про комунальний заклад реабілітаційний центр «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Саме ці зміни були викликані тим, що додаємо, крім тих послуг, які надає наша «Гармонія» імені Раїси Панасюк, саме додали ми послугу, це соціальний супровід при працевлаштуванні та на робочому місці людям з інвалідністю, які мають відхилення і захворювання опорно-рухового апарату. Слід сказати, що з 1 квітня вже послуга працює. Ті люди, які цікавить дана послуга, і вони мають працевлаштовуватись, наприклад, знайшли місце працевлаштування вже, або потрібно щось детальніше більш знати, вони можуть звернутися на вулицю Винниченка, 5, це «Гармонія», наш реабілітаційний центр, або на Соборну, 50, кабінет 101, де також є віддалене робоче місце.
Угу.
Ще звернень щодо працевлаштування не було, і люди, які потребують працевлаштування та супроводу, але є вже, скажімо, звернення, якось надходили вони консультації. Надали ми 4 консультації, і вже відбулася зустріч фахівців реабілітаційного центру «Гармонія» службою зайнятості, тому що тут безпосередньо якби має бути така комунікація, тому що якщо людина працевлаштовується з інвалідністю, то держава надає компенсацію за працевлаштування, за облаштування саме місця робочого для особи з інвалідністю. Послуга буде надаватися особам з інвалідністю, а також і особам з інвалідністю, це нашим захисникам і захисницям, які того потребують. І слід сказати, що фахівець, який закріплений в нашому комунальному закладі «Гармонія», він буде надавати супровід, і це важливо, від самого початку. Як адаптуватися на робочому місці. Якщо це потрібно, він навіть буде з ним, скажімо, відвідувати робоче місце, ходити на роботу до тих пір, поки в людини не виробляться такі навики, щоб бачити, що дійсно людина вже адаптувалася.
Угу.
Це досить важливо. Якщо, наприклад, це людина в крісло колісному, їй потрібно розуміти, як поводитися в кріслому колісному, як на робочому місці адаптуватися, яка це буде робота, чи це буде робота, наприклад, бо є різні роботи, наприклад, якщо це пакування чогось, то теж поки людина не навчиться, да, якщо це інше, тому важливо і слід сказати, що послуга буде, якщо цього потрібно, буде супровід здійснений впродовж 6 місяців.
Це одне, так.
Аж поки ми не побачимо, що людина вже дійсно адаптувалася, вона виробила певні навики, що вона може вільно вже якби працювати, і ми за неї спокійні, тоді вже ми, скажімо, не будемо надавати такий супровід.
Ось. Угу.
А до 6 місяців комусь потрібно тиждень, комусь потрібно місяць, а якщо потребує більш такого тривалого часу, то це до 6 місяців.
Угу. Тобто от таймінг виписаний 6 місяців.
Так, максимальний 6 місяців.
Максимально 6 місяців. І весь цей час людина буде супроводжувати стільки, скільки треба.
Так, скільки потрібно, абсолютно.
Абсолютно. Тобто, поки не буде повної адаптації, так можна навіть сказати.
Так, да. Поки адаптації вже ми бачимо, що дійсно людина вже не потребує допомоги.
Угу. До речі, коли ця соцпослуга запрацює? Коли з квітня місяця вже?
З квітня місяця, з 1 квітня, да, ми можемо, якщо такі звернення будуть, подається заява, подається копія паспорта, копія ідентифікаційного кода і довідка МСЕК, але це якщо раніше, а якщо зараз, то це вже довідка, витяг з експертної команди.
Угу. Угу. А хто може її отримати?
Її можуть отримати люди з інвалідністю до 35 років, як люди з інвалідністю загального захворювання, так і наші захисники, захисниці, особи з інвалідністю внаслідок війни.
Угу. Я ось хочу запитатися стосовно демобілізації. Людина демобілізувалася і, наприклад, немає повного пакету ще. Пакет ще іде в роботі. Ну, ми чудово розуміємо, що все-таки не так швидко, як хотілося би, робляться ті чи інші довідки, справки, витяги і так далі, і так далі. Але людина вже може звертатися до вас?
Вона може проконсультуватися, але якщо ми бачимо, що дійсно людина з інвалідністю, і це підтверджено заключення медико-соціальної експертної комісії, якщо це раніше була набута інвалідність, а якщо це зараз, то обов'язково ми маємо бачити, що є витяг експертної команди.
Угу.
Тому без витяга такого, де ми бачимо, чи перша група, чи друга група, це не повний пакет документів.
Угу. А ви в даному випадку, щоб зараз наші глядачі і слухачі правильно зрозуміли, ви не допомагаєте доробити всі документи, ви не допомагаєте скласти абсолютно весь пакет. Чи можна до вас звертатися з цими пакетами, з цими питаннями?
Можна звертатися, якщо це в наших силах, але пакет зовсім ми бачимо простий, це заява і копія документу, який посвідчує особу, копія ідентифікаційного коду і саме оце довідка МСЕК, яка свідчить, або витяг експертної команди, довідка.
Угу. Пані Валентина, що і на вашу думку, і на думку тих, хто створив таку програму, що такий супровід допомагає подолати?
Супровід допомагає людині адаптуватися, допомагає соціалізуватися, а саме головне,
Це іде, але все одно в основі йде психологія.
в основі йде психологія і в основі йде те, що людина не залишилась поза увагою, вона має роботу, вона працевлаштована, вона серед людей, вона серед колективу. Але щоб це все в неї виробилося, необхідно супроводити, тому що дійсно і психологічний стан важкий, емоційний стан, але коли є людина, яка може надати допомогу, підсказати, підтримати, це дуже важливо. І в нас в громаді надаються і базові соціальні послуги, і небазові, і ми вивчаємо потреби громади, а на сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно наші хлопці, дівчата повертаються, і є і особи з інвалідністю внаслідок війни, і люди, які потребують працевлаштування, можливо, вони десь замовчують. Тому це важливо і необхідно, щоб знали, що ми допоможемо і разом з службою зайнятості, і дотичними іншими установами ми будемо допомагати, аби людину працевлаштувати, надати їй супровід і допомогти адаптуватись на робочому місці.
Угу.
Це в першу чергу, щоб людина не боялася, була впевненіша.
Знову таки, от називайте психологічні фактори. В основному це психологічні фактори, їх дуже багато, вони бувають дуже різні, в залежності від ситуації, від людини.
Психологічні фактори, так. Так.
Я ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ви можете звертатися за консультаціями, за більш деталізованою інформацією до центру «Гармонія» за адресою вулиця Винниченка, 5 або за телефоном, вінницьким телефоном стаціонарним 507 504. Ну і, напевно, можна ж звертатися і до прозорих офісів, і до центрів надання соціальних послуг.
Можна до прозорих офісів, але в нас в 101-му кабінеті на Соборній 50 саме є мобільне віддалене таке робоче місце, де надаються саме такі соціальні послуги, щоб люди теж подали заяву, і вже тоді ми приймаємо рішення.
Угу. Угу. Так, деталізовано, що ця послуга взагалі передбачає? Це є і регулярні зустрічі безпосередньо зі здобувачем, так скажімо, так?
Так, це... Так.
Зі здобувачем роботи. Це і навчання, і розвиток. До речі, чи передбачає ця система, чи передбачає ця допомога певні якісь курси, певне підвищення кваліфікації? Наприклад, людина хотіла би займатися, виконувати якусь роботу, займатися, але не має достатньо навичок, не має достатньо освіти. Чи можна, наприклад, до вас звернутися і сказати, я хочу цю роботу, і мені просто треба пройти ще курси? В цьому випадку ви зможете допомогти?
Саме і про розповідь я свою почала про надання цієї соціальної послуги саме з зустрічі з службою зайнятості, тому що якщо дійсно людина хоче, а потрібно пройти чи перенавчання, чи якісь оновити курси, от так, кваліфікацію, то тут уже йде тандем, і ми вже будемо, як би скажемо, вирішувати, служба зайнятості буде надавати таку рекомендувати, скажімо, які курси можна пройти, де можна пройти, навчання, перенавчання.
Угу. Або отримати якусь певну кваліфікацію, або ще щось. Угу.
Тому це вже тільки у співпраці такій тісній ми вже можемо таку послугу надати повноцінно, скажімо.
Тобто все одно ви йдете рука об руку з окей, з центром зайнятості.
Так, звичайно.
Пані Валентина, мене ще цікавить ось яка тема, багато мене що цікавить, але я так повибирав для сьогоднішнього ефіру. Програма «Муніципальна няня». Вибачте, що я так, можливо, перескакую дуже сильно, але тим не менше. Програма «Муніципальна няня», вона у нас запущена, вона у нас працює, і вона працює не перший місяць, по-моєму, не перший рік вона працює. Що зараз, на якому етапі, на якому рівні вона зараз знаходиться?
Програма «Муніципальна няня» працює. Саме це програма розрахована на сім'ї, де є дітки з інвалідністю до 6 років, де є дітки до 6 років, які мають важкі такі захворювання. Також і програма розрахована, якщо є діти до 3-річного віку, але можу скористатися, якщо дитина до 3-річного віку, але мама чи батько, чи опікун мають першу або другу групу інвалідності. Також і програма розрахована для тих, якщо мають дітей до 3-річного віку, але вони опікун або діти є внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
І слід сказати, що програмою наші громадяни користуються, подаються документи до прозорих офісів соціального спрямування. Небагато в нас отримувачів такої послуги «Муніципальна няня», вона вчасно виплачується і вони подають послугу, вони подають документи, як я вже говорила, до ЦНАПів наших. Це заява, це має бути договір між надавачем послуги і отримувачем послуги. В договорі має бути прописаний термін, всі, як би скажемо, домовленість і оформлений договір. Також і мають бути підтверджені документи щодо сплати, це чеки, там відповідні якісь касові такі, щоб було видно документи, скільки було витрачено, да, і також копія, не копія, а довідка з банківської установи, куди ми будемо перераховувати кошти.
Витрачено з ким? Угу. Угу.
Програма існує, 24 звернення в нас таких були у 2024 році, і люди про неї знають, вона існує, це підтримка сім'ї, саме де виховуються такі і ростуть діти наші. Тому на сьогоднішній день і продовжуємо, якщо виплачувати, якщо, наприклад, це звернення надійшло сьогодні місяць квітень, то виплати будуть, вони в повному обсязі виплачуються, то вони виплачуються в наступний місяць, травні місяці.
Угу. Угу. А ви кажете, що всього лиш 24.
24, так, да.
24. Затребувана чи ні? Я так от по числам, я так розумію, що це не дуже затребувана програма.
Ну, вона є, існує, але якщо є всі відповідні документи, відповідають вимогам чинного законодавства, то таку послугу надають.
Угу.
Можливо, вона не все покриває, бо ми розуміємо, які послуги можуть бути.
Угу.
Але якщо є відповідні документи, і то держава, скажімо, фінансує, то чому не скористатися нею? Але от я як сказала, що саме такі категорії сімей, де є діти відповідного віку і з якими вадами, і якщо батьки з інвалідністю першої, другої групи, то саме на такі категорії розрахована, на такі групи населення розрахована в першу чергу, так.
Угу. Угу. В першу чергу. В першу чергу. І ще один момент. На минулому тижні у нас був День людей дощу. А я би хотів, щоб ви закцентували свою увагу на дітях дощу. Ми так називаємо дітей, які мають вади аутизм.
За аутизмом.
Так. Я нагадаю, що за сприяння дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у громадах запроваджується і вже запроваджена така послуга раннього втручання, тобто допомога, тут слово втручання може ввести в оману, це саме тема допомоги, вчасної допомоги саме таким сім'ям, які мають таких дітей. Ну і, само собою, таких дітей. Декілька слів про цю програму.
Програми в місті існують, і слід сказати, що саме ті громадські організації, які надають послуги соціального спрямування, вони і отримують і фінансову підтримку з бюджету територіальної громади. Щодо дітей і щодо отримання послуги раннього втручання, то в нас вона надається на базі нашого реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Надається вона вже поспіль декілька років. Це є досить важливою послугою. Слід сказати, що команда, яка надає послугу раннього втручання, адже важливо виявити на ранніх стадіях розвитку дитини якісь порушення, можливо, батьки не, скажуть, їх не бачать, не замічають. І коли вже команда, яка складається з 6 осіб, це і координатор, і консультант, і невролог, лікар, психолог, соціальний фахівець, коли вони надають таку послугу, то вони звертають увагу, і ця команда, вони пройшли навчання по 6 модулях саме на базі Центру реабілітації «Джерело» у місті Львові.
Угу.
І вони знають, вони бачать, де є відхилення і в розвитку дитини, і це дає, скажімо, можливість на ранніх стадіях втрутитися, щоб втрутилися лікарі по певному, скажімо, виду захворювання, і вчасно дитина отримала допомогу для подальшого нормального розвитку.
Ну, скажемо, що аутизм – це дуже важка хвороба і дуже важко піддається діагностиці.
Так.
І знову-таки діагностика може бути і різновікова діагностика є, і високофункціональні аутисти. Ну, тобто тут дуже-дуже серйозна хвороба. І, на жаль, дуже невтішні оцінки експертів. З кожним роком таких, на жаль, дітей стає все більше і більше. На жаль.
Але, на жаль, але і в нас є така громадська організація Вінницький осередок «Усі», це де саме вони опікуються такими дітками і надається послуга підтриманого транзитного проживання, де саме вчать їх, таких дітей, скажімо, теж як самостійно щось робити, якісь навики, щоб він міг потім, чи вона соціалізуватися.
Так. Угу.
Тобто навчають потихеньку, да, проблема, щоб дитина відчувала свої, вона бачила досягнення, і це ж теж їх вчать самим елементарним таким речам.
Оце найголовніша проблема і питання там.
І це важливо, і з бюджету громади ми підтримуємо такі громадські організації, які, я вже говорила, мають соціальне спрямування, які спрямовані на підтримку і дітей, і сімей в складних життєвих обставинах, і ветеранів. Тому робота проводиться, але і раннє втручання, так як ви говорите, це аутизм не піддається або важко піддається лікуванню, але й можуть бути і інші відхилення. І це важливо, що на ранніх стадіях, можливо, їх, да, так.
Супутні можуть бути, дійсно. Є у мене ще запитання, але, пані Валентино, маємо виходити з ефіру. Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили про соціальну підтримку від роботи до родини. От саме так ми сьогодні побудували нашу розмову. Я вам щиро дякую, пані Валентино.
Дякую.
Завжди радий бачити вас на нашому майданчику, тому що є про що говорити.
Все навзаєм.
Є дійсно багато про що говорити, тому що ваша служба, ваш департамент працює, а роботи дуже дійсно багато.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і далі продовжуємо свій ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.